Будь ласка, пане Володимир, звичайно.
Шановний Голово, шановні дорогі колеги, історична практика свідчить, що будь-яка влада потенційно схильна до зловживань. І для цього світ придумав парламентаризм, щоб сильне представництво народу контролювало владу і відстоювало інтереси народу. Наскільки ми ефективно це робимо? Судячи з того стану, в якому перебуває українське суспільство, абсолютно погано. У нас, на превеликий жаль, в сесійній залі і загалом суспільство ми привнесли ненависть. Ми через ненависть намагаємося об'єднати суспільство, а виходить все навпаки. Все те, що відбувається в політичному середовищі, мені нагадує моє дитинство сільських пастушків, які на пасовищі, ставши в рядок, змагаються, хто дальше пустить струмок. А наші політики стали по різні боки і запускають на українське суспільство свої потужні отруйні струмені, від якого людям стає все гірше. Ну, цілком очевидно, що тарифи непідйомні є для людей. Ну, чому ми не можемо у сесійній залі за участю уряду, ен ка ер е обговорити цю проблему? Коли говорять про те, що тарифи – це економіка, то давайте ми тоді з'ясуємо, а чи є економіка, коли люди не можуть сплатити? І що казати простій, згорьованій, спрацьованій пенсіонерці, яка отримає менше тисячі гривень пенсії, і їй п'ятсот гривень потрібно на ліки? Як їй пояснити, що вона повинна дотримуватись ринкових умов? Я звертаюсь до тих, хто так гаряче обстоює реформи, які просто у нас стали балаканиною, базіканням, бо не можна здійснити реформи, коли жоден прошарок, жодна верства населення їх не підтримує. Скажіть, будь ласка, як можна реагувати на настрої людей, коли на будь-яке питання, ну, скажімо, люди виживають за рахунок того, що здають молоко. Молоко вони здають, їм гроші не повертають. Куди б я не писав, очевидно, як і ви, відповідь одна. Вирішуйте це питання через суд. Скажіть, будь ласка, як сільська жінка може вирішити питання через суд, коли на село повинні віддати сімдесят тисяч гривень? Це для них величезна сума. сімдесят тисяч через суд. Для чого в нас адміністрації? Для чого в нас контролюючі органи? Давайте зліквідуємо все, залишимо суди, які, до речі, зруйнували. Попередні звинуватили, що вони служили попередній владі, а зараз ці примушують судити іншій владі. І цих проблем безліч. Я закликаю, шановні колеги, вас, давайте ми будемо наполягати на тому, щоб у нас був започаткований діалог в Верховній Раді, щоб ми могли говорити про ці проблеми і знаходити рішення, від яких людям буде краще. Нас менше повинно турбувати те, хто переможе, яка політична партія. Головне, щоб переміг, перемогли люди, в крайньому випадку, щоб вони не програли. У мене є величезне розчарування і жаль з приводу того,
Будь ласка, тридцять секунд. Дякую.